Слава Україні, шановні вболівальники! Вітаємо вас з Дніпра, Кардинал Авангард з Рівного. Традиційні червоні кольори у Athletic Futsal
Очікую, дуже цікава боротьба, колективи амбітні, колективи дуже цікаві. І зараз може бути небезпечно. Васильєв не зміг.
і 33-й Едуард Нагорний.
Так, ой, як небезпечно і помилка! Не розібралися тут Кримковий і була, ну, грудьми прийняв м'яч Кримковий і не розібралися вони тут з Мещеряковим і отримали м'яч у свої ворота. Але одразу Athletic Futsal Нагорний відповідає забитим м'ячом. Третій номер. 1-1. Як у нас так, ми це бачимо гол Кардинал Авангарда, який ми навіть не встигли показати. А це Нагорного.
У три четвірки грає Павло Дармовіс.
Зараз Зінгель з м'ячем, нам удар по воротах. І справжні вболівальники футзалу, безумовно, можуть бачити за їх виступами. Небезпечно було. Можемо назвати таким дуже акуратним по фолах, я маю на увазі.
Ну, подивимося, що буде далі.
Так, ну поки що він зовсім не грубий, але Файдор мав нагоду.
Перетинає центр поля. Андре Луїс. Який простріл і Кримковий міг. Сам йде вперед, підключає Андре Луїза. Ну там його рукою притримували.
Яка боротьба, але м'яч не потрапляє у ворота. Ну, не так це просто зробити, дуже такий щільний захист у рівнян.
І ось удар від Калашника. Мещеряков пішов вперед. Щур. Удар, стійка рятує. Ну, а я скажу, що зараз у гострий момент Андре Луїс, удар.
Ой-ой-ой, як
Зінгель і Андре Луїс біля м'яча. Хто буде пробивати? Андре б'є і сейв від...
Андре Луїс. Гарний удар і браво, Дяченко.
Знову Ланко.
Непогана передача. Пас і небезпечно було.
Але просто передача Андре Луїзу. Той йде вперед. Пас на Файдора. Файдор удар! І черговий сейв.
Небезпечно вийшов цей момент, подивитись. Дивіться, так.
Перехоплення, контратака Athletic Futsal. Калашник іде вперед. Пас на Терентьєва, Терентьєв удар. Дяченко на місці. Отже, пролунав свисток і одразу Васильєв під нього відкрився. Отримує передачу. Ну і такий пас, удар і Щур.
Мещеряков підключається. Богдан з м'ячем наліво знов на Калашника. Калашник буде бити, удар! І знов рятує Дяченко.
У Калашника в першому таймі було кілька ударів, але повз воріт он бив, така пристрілка.
І мені здається, це може датися в знаки. Подивимось, а який момент у футзалі.
Тим часом Athletic Futsal атакує Андре Луїс. Такий простріл, удар.
А це був удар.
Мещеряков. Притисли дніпряни суперника до їх воріт. Андре.
Луїс, браво, гарний удар. Виповнює обсяг чорнової роботи дуже великий. Ну, справжній капітан повинен бути такий поєдинку.
Ну а в цій четверті зараз Терентьєва замінив Файдор. Дивимось зараз за цим моментом. Перехоплення з зовнішнього боку Давид Калашник влучає. Малиновський пас. Який сейв!
Мещеряков тут просто відмінно зіграв. А зараз контрвипад Дніпрян може бути небезпечно. Васильєв не дотягнувся до м'яча. Ще удар може бути. Терентьєв пас віддає на Васильєв. Калашник.
Калашник переграє суперника. Простріл і гол!
У м'яч у воротах!
Терентьєв з передачі Калашника.
Подивіться, Калашник обіграв суперника. Гарний, зрячий пас на Терентьєва. І Терентьєв забиває цей м'яч. Ну що ж, дніпряни виходять вперед цього матчу. 2-1.
Одразу голкіпер біжить вперед. Файдор. І Файдор поруч зі стійкою пробиває.
Тримав корпусом цей м'яч. Андре Луїс.
Андре. Переграє суперника, йде сам вперед. Калашник, пас на Ланка. Мартиненко знову. Волянюк продовжує на Малиновського. Простріл. Забігання Малиновський робить. Файдор перехоплення. Нагорний. Нагорний пас на Зінгеля. І Зінгель забиває. 3-1 на користь Athletic Futsal.
Красивий гарний пас на Горного, подивіться, і Богдан Зінгель. Ну, а зараз п'ятого грають гості, і будемо чекати, що вони зроблять. Удар! І, друзі, ми сьогодні подивились гарний футзал. Браво, Кардинал Авангард, котрий сьогодні показав гарну гру, незважаючи на те, що команда програла. Ну і вітаємо з перемогою Athletic Futsal. Чергова перемога в чемпіонаті. Команда Олександра Кабаненка продовжує свій переможний рух.